Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви там у мене запитували, чи є ще в наявності живці сливи крупноплідної і аличі крупноплідної. Так, є і живці, і знайшов все-таки у мене ще там є трішки деревець. Зараз я вам розповім і покажу все, що маємо. Оце ось дивіться, буде крупноплідна слива, тільки я не знаю її назви. Отака вона витягнута, така як форма яйця, відділяється файно від кісточки і солодка, ароматна, файна е, слива. Отакі ось живці, отакі ось гілочки, черенки, хто там як розуміє, від п'ятдесяти до шістдесяти сантиметрів. Е, ціна такого е, черенка, буду так казати, е, буде тридцять гривень. У мене ще й ось тут трішки є. Я тут трішки вже, правда, вирізав, але ще трішки також залишилось там. Ну, можна попідрізати буде, вибрати якось так. Е, діаметр, друзі, від, якщо беремо е, що по сливі, що по аличі, від п'яти міліметрів до десяти. Отакий буде діаметр. Оце, друзі, у мене тут, виходить, йде уже крупноплідна алича. Е, назва її, я знаю, як вона називається. Називається Гек. Ось гілочки, все як має бути. Ось вони, бачите? Ось. І вони вже йдуть також плодоносні. Ви там ще запитували, скільки можна отримати е, ну, матеріалу, щоб зробити прививку чи каліровку. Ну, дивіться, наприклад, от отакий у вас буде черенок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, сім, вісім буде кусочків у вас для прививки. Ціна за аличу також буде тридцять гривень один черенок. Такі, друзі, справи. Так, йдемо глянемо, що у нас тут з деревцями, бо я сюди не залазив, ви в мене там запитували за деревця. Є у мене алича, небагато тут, декілька. Тут воно у мене у малиннику, я цю малину хочу прибрати, бо вона вже, тут уже вона стара така, ну, коротше таке. Ось одна, отака буде, ось воно все тут видно. Отам он прививка зроблена. Воно вже саме там почало відпадати від той. Ось воно видно, що воно було привите, прикаліро... ну, прививка була зроблена в розщепу.
Зараз зніму. Ось, все воно видно. Це також я дозніму там по ходу справи. Ну, може і зараз відразу, щоб не муляло, як ото кажуть. Все. Ось воно йде. Ось отаке буде деревце. Оце такі деревця, це їм по два роки, вони будуть коштувати сто двадцять гривень. І ось де ще одне є, дивіться, так само. Так же само алича. Зараз оце ось уберемо. Ось де прививка, бачите, спайка. І ось воно пішло. Це також йому два роки. Ось. Ось воно йде, ось гілочки, ось вони, гілочки, ось таке. Ну, оце такі два будуть більші. А це у мене алича привита тут, виходить, в тому році я прививав. Ну, такий буде коштувати сімдесят гривень. Отакий ось воно вже з верхушкою, також така картина. Так, йдемо далі. Глянемо, тут у мене декілька слив ще, друзі, є. Ось дивіться, ця крупноплідна слива. Ось вона перед вами. Також були, були приви-, була привита. Ось вона, бачите? Ось. Нічого я не знімав, нічого не відкручував. Зараз відкрутимо і глянемо, що воно у нас там получається. Тут там фахівці кажуть, треба, щоб не перетягувало. Не знаю, воно нормально йде. В тому році в мене також купляли. Ось. Ось отака спайка. Все файно, все хорошо, прижилось. Ось це вже, друзі, буде йти крупноплідна слива. Ціна питання також сімдесят гривень. Ось одна і ось буде йти друга. Бачите, яка. Зараз ми цей трошки бур'янчик уберемо, щоб він нам не заважав, бо я ж тут не пасся. Що такі, друзі, справи. Ось бачите вже, як йому було потрібно, воно ось уже його просто взяло, розтоївся. Вже вона тут уся у нас ленточка ця від'єдналась, да і все. Ось. Ось, ось спаєчка. Ось, все хорошо. До речі, друзі, у, ем, у тому році на оцьому деревцю, на цьому деревцю е, було декілька слив. І вони визріли. Ну, трошки менші такі, але були. Оце, оце така, друзі, картина. Оце воно таке. Ну, це таке трішки більшеньке. Ну нічого, ціна все-таки така сама, сімдесят гривень. Так що дивіться, кому там що буде потрібно, звертайтесь. Номер телефону нуль шістдесят шість тридцять дев'ять шістдесят два нуль шістдесят чотири. Виберемо, По сезону викопаємо, відправимо. Тільки тепер залежить все від вас. Кому потрібно, звертайтесь, забронюємо. Да і все. А з приводу ж черенків оцих живців, я їх нарізаю вже зараз, відправляю, бо я там декільком людям вже відправив посилки і зараз можна відправляти, тому що якось так. Ось, бачите, ось такі, отака ось вона йде, о, така буде. Ну, такі файненькі. Це алича крупноплідна Гек. Так що якось так. Ну що, дощ у нас, друзі, закінчився, починається тепер таке діло, як хмарки почали бігати по небу. І я думаю, що на ніч увале мороз. Міша, йди сюди! Міша! Я шибу. Іди сюди, бистро! Сюди йди! Ото урвав аж на третій город. Іди сюди, бігом. Бистренько йди сюди. Ух. Іди сюди, бігом. Попер на, аж на третій город уже урвав. А що туди побіг? Тобі що там, колбаску запропонували? Якщо запропонували колбаску, то можеш, Міша, і мені притаранить. Поняв? Іди сюди, іди до мене, Мішань. Ну все, успокойся, чого ти? Колбаску, якщо запропонували, йди і мені принесеш, поняв? Смачненько. Так що, друзі, такі справи. Сніжок трішки попідтавав, ну, на що? Що маємо, то маємо, як то кажуть. Слизькувато, блін. Ти опять побіг. Іди сюди, бистро. Бистро, швидко. Якось так. Друзі, ще потрібно вам зняти відео, хай трішки пізніше, також на днях розповім, як тут у мене стовби стоять, через яку відстань, яке міжряддя, бо ви запитуєте. Е, все це я зроблю. Ну, буде воно все, друзі, зроблене трішки, трішки пізніше. Ну що, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Друзі, дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Отака ще вийшла невеличка прогулянка. Показав, розповів. Ну, якось так. Будьте здорові!